Нерозлучні друзі. Телятко Рогалик і поросятко Кнопко були великі приятелі. І так приятелювали, що водою не розіллєш. Куди один побіжить, туди і інший слідом. Вискочить рогалик у поле, а Кнопко з вереском за ним біжить. Побіжить Кнопко на город, а тонконогий рогалик за ним аж гопки скаче. Недарма їх прозвали нерозлучними друзями. Ось якось грали рогалик і Кнопко на лузі, та й не помітили, як опинилися біля річки. Давай на інший берег перейдемо, запропонував рогалик. О, давай, погодився Кнопко. Увійшов рогалик у річку, до середини добрався, а вода йому трохи вище колін. Іди, не бійся, кричить він Кнопкові, тут не глибоко. Сміливо рушило порося слідом за другом. Але тільки-но від берега відійшло, як почало ковтати воду. Та ну, рятуйте! Ві-ві! Заверещало воно. Кинувся рогалик на допомогу, витягнув поросятко на берег. А Кнопко розлютився. Ти чого мене обдурив, що річка не глибока? А я ж не дурив, відказує теля. Але ж річка глибока. Ні. Глибока. Ні. Довго сперечалися Кнопко й рогалик, а дарма. Просто вони були різні на зріст, тому річка одному здавалася глибокою, а іншому ні.
The wheels on the bus go round and round, round and round.